Друзі, всім привіт! Сьогодні сьоме березня. Сіємо горох. Зараз на даному полі ми знаходимося, де був соняшник. Дуже поганий урожай тут був. Та взагалі в дві тисячі двадцять другому році дуже слабий урожай по соняшнику та й по зерновим. Видно, по палки вона слабенька. Е, сіємо тут горох. Планували взагалі лишати пар, але з'явився у нас горох зимуючий. Е, частину ми посіяли, потім ще додавалося ще гороху, то досіваємо ми весною. Ен Ес Мороз буде сіятись. Так, от зараз проходить дискова борона Катрас на глибину, е, дискуємо на глибину п'ять сантиметрів, щоб вирівняти, тому що е, тут трошки поле нерівне і багато попадає е, злакового бур'яна. Тут і пшениця падалишня, і мітличка. Так відбувається дисковка. На камеру не видно, але трошки і навіть пиляка є маленька. Земелька вже підсохла. В принципі, диски Амазони без проблем йдуть. Вони і по сирому, по грязі йдуть. Маємо таку, такий гарний ґрунт зараз. Дуже добрі опади пройшли у нас з осені цілу зиму, там більше двохсот міліметрів. Це для нас досить, для нашої зони це досить добре. Так, поруч я пшеницю вирвав. Як видно, вже відновила вегетацію, тому вже можна заходити по методиці Бузницькому, підживлювати пшеничку, у кого яка слабенька, то вже можна починати. Вже вегетація відновилася.
Ну так хай йде.
Пройшлися дисковою бороною Amazon Катри, задискували поле, попередник, соняшник. Сіємо горох ен ес Мороз. Норма висіву мільйон, мільйон сто. Без добрив. Поряд тут у нас посіяний в поле у нас е, болтрап. Сіяли ми його чотирнадцятого жовтня. От маємо такий вид гороху. Що тут видно? Досить гарно він перезимував. Уже і корочка образувалася, бачите, вітра дують. Горох сіємо. Вообще ярі. Ну, є випадання, не знаю. Перший рік по цьому гороху, вообще, перший рік ми сіємо по гороху. Е, інформації трошки не можу дати, але будемо спостерігати. Болтрап і буде ен ес Мороз в порівнянні. Правда, ен ес Мороз він зараз сіється, тут вже маємо всходи. За сіялкою трошки поганенько лізе сошник. Саме за колесом трактора треба було більш кидати спарки, але часу не було. Земля така сира, що трактор придавлює, сошник не лізе. Навіть на ходу сіялки ногою натискав на сошник і все одно я не можу його задавити, щоб він заліз е, в, от іменно за колесом. Де трактор не проходив, все дуже гарно залазить, глибина е, приблизно плаває чотири сантиметри, три сантиметри, але там завтра передають дощі, я думаю, все буде добре. Тут теж ми сіяли три сантиметри, сходи отримали гарні. Так що, якось так. Е, трошки тяжкувато, сировато. Култера загнали в ґрунт, щоб після трактора хоча б трошки взрихляло. Четверта, четвертий режим, перша передача. Швидкість одинадцять кілометрів на годину.
От і цепочок якби загортає дуже непогано, іменно за слідом сівалки. Як виходить ось без цепочка, видно, горох лежить. Це ми зробили один проход, а далі вже ми поцепили цепочок. На полі трапляються отакі екземпляри ріпака, такі дерева, можна так сказати. От. В землі він був так, от під палець мій великий, а, а висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів він перезимував. Досить гарна зима, тому і ріпак перезимував досить добре. Тому наш, на цьому році у нас, навіть де ріпак витягнувся, у нас немає проблем з вимерзанням. Був один рік у нас під посадкою, був ріпак, ну, приблизно десь отакої висоти, то оце все вимерзло, а корінь і низ лишився. І тому він викинув додаткові бічні пагони, і він, в принципі, дав урожай. Ну, звичайно, гірший, ніж при такому потенціалі, але це не критично по ріпаку. Так що, такі справи. Так, друзі, все, буду завершати відео. Ставимо лайк. Всім успіхів. Все буде Україна. Пока.